Руслан Маринович – військовослужбовець, який початок війни зустрів за кордоном, там активно волонтерив, допомагав нашим хлопцям у придбанні всього необхідного, згуртовував навколо себе небайдужих українців та іноземців. А далі повернувся на рідну землю, щоб захищати її не в тилу, а на передовій, там, де ціною життя відвоюють кожен клаптик української землі. Друзі у далекому Лондоні залишились, бо відгукнулися відразу, коли дізналися, що нашим військовим дуже необхідний транспорт, розповідає Руслан.
Сьогодні, після цього свята, нашим побратимам на фронт поїде ось ці три красуні, три автомобіля. Їх придбали нам е, мої друзі з Лондона, волонтери. І вони почули, що в нас розбиті були машини. Ну, і за інтенсивності бойових дій, е, на жаль, наша техніка, як то кажуть, знищується. І я звернувся до друзів в Лондон, і вони купили два автомобіля. Це є Nissan Patrol і Toyota Hilux. А ось цей крайній автомобіль, це взагалі унікальна історія. У мене є дуже хороший товариш, його звати Шота, він сам одесит. І одного разу він побачив, що я з бойової вертався пішки по болоті з боєприпасами. І він мені написав, що ти пішки по болоті ходиш. Я сказав, що мені розбило машину. А він сказав, завтра ти зранку маєш бути в Одесі, я тобі щось дам. Я приїжджаю, і ось ця красуня. Автоматично я її назвав в честь його. Шота, дякую.
Кожен із автомобілів, як каже Руслан, уже має своє призначення.
Ці автомобілі, повірте, вони дуже важливу роль будуть відігравати. Пікап він буде для евакуації поранених. Цей бусик, туди поміщається вісім людей, і він дуже має велику проходимість, це буде їздити наша бойова група. Ну, а джип, джип, він буде проходити туди, там де нереально пройти.
Перед відправленням автомобілі були освячені отцем Ігорем Третяком, бо, як каже, все в руках Божих, та закликав людей не бути байдужими, пам'ятати, кому саме завдячуємо нашим безпечним життям у тилу.
Маємо завжди пам'ятати, що з нами Бог, з нами Україна і з нами наші герої. Ті, які направді і ті, які сьогодні стоять там, а над нами співають пташки, над нами світить сонечко. Ми тут ходимо своїми ногами, радіємо і дякуємо Богові за те, що ми знову сьогодні збудилися зі сну і просимо спокійно переночувати ніч. Тому най з Богом хлопці їдуть і подорожують.
Машини вирушать у дорогу не порожні. Волонтери благодійної організації «Благодійний фонд «Ковчег добрих сердець» підготували для хлопців захисні сітки та різні домашні смаколики. Усе те, чого так потребують наші відважні бійці. Перед відправленням усі охочі мали можливість сфотографуватися з військовим біля автомобілів. Особливо тішились діти, бо приміряли різну військову амуніцію. Кожен хотів Руслана обійняти, подякувати та передати вітання нашим захисникам. На автомобілі стояла скринька, на ній написано «На хлібчик з маслом». Усі вкидали туди кошти, хто скільки міг. Руслан дякував та жартував, що це вже на ресторан.
Я хочу вам подякувати за те, що коли від мене йде прохання у Фейсбуці про допомогу, Ви зразу відгукуєтесь. Коли я був в сорок шостій десантно-штурмовій, тепер коли я в сорок сьомій. І от всі кажуть, от бурштинці унікальні тим, каже Руслан, що як тільки не звернешся до них, максимум три-чотири години, каже, і вони відгукуються. Каже, що там за люди такі? Ну, я їм час від часу розказую. А зараз від них і від себе я хочу сказати дякую вам. Я знаю, що зараз всім важко. Я взагалі не знаю, як ви на цю зарплату виживаєте. Ще й умудряєтесь донатити. Но при тому всьому ми це цінимо на фронті. Дякую вам.
Але, напевно, не знайдеться таких грошей, щоб віддячити їм за їхню жертовність та відвагу. В свою чергу Руслан Маринович каже, що українці, як ніхто, вміють згуртовуватися у часі біди та мають особливі серця.
Я ще раз переконуюсь, що унікальність нашого народу в тому, що навіть розчаровані, навіть пригнічені, навіть важко, можна сказати, ну наш народ, як чує, що нам тяжко або нам щось потрібно, наш народ, ми це моментально отримуємо. Я не знаю, яким дивом, яким чудом, але серця наших людей – це є надзвичайні серця.
У цю подорож вирушив один з найстаріших активних волонтерів Бурштина Йосип Копчинський. На його вісімдесят шостий день народження здійснилося його велике бажання відвідати хлопців на передовій, подякувати особисто за наш захист.
Старша людина, довіряю.
А ще туди поїхали малюнки маленьких бурштинців, яких так хочуть захисники, бо це особлива часточка дому, яка зігріває серце, дає стимул та сили до життя та боротьби.
І потім
Автівки вже на місці. Далека та нелегка подорож пройшла успішно. Хай Бог береже кожного захисника. Разом до перемоги. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія РАІ.